Гортензія Кіушу – один із найвідоміших і найвишуканіших сортів волотистих гортензій. Її батьківщина – Японія, і в ній відчувається тонка східна гармонія. Кущ високий і стрункий, може виростати до 2-3 метрів з витонченою кроною, яка нагадує легку піраміду. Головна окраса – суцвіття, великі, витягнуті довжиною до 30 см. Вони складаються із стерильно-фертильних квітів, тому виглядають ажурними й надзвичайно повітряними. Ця гортензія – символ витонченості та чистоти. Вона дарує саду відчуття легкості, а своїм цвітінням наче нагадує про спокій і врівноваженість, властиві японським садам.